Перші три дні я, можна сказати, взагалі лежав пластом.
Я, можно сказать, вообще лежал плашмя. И, можно сказать, даже воду употреблял редко, не было желания вообще никакого.
І навіть воду вживав рідко, адже не було жодного бажання. У мене донедавна був гепатит.
Взялся у меня гепатит в связи с долгим употреблением инъекционных наркотиков.
У мене з'явився гепатит у зв'язку з довгим вживанням ін'єкційних наркотиків. Я дізнався про нього приблизно п'ятнадцять років тому.
Узнал я о нем, ну, если мне сейчас пятьдесят, это приблизительно было, ну, лет пятнадцать назад. Он никак, как говорится, ни себя не проявлял, ничем меня не беспокоил, потому я ничего с этим не делал.
Хвороба себе ніяк не проявляла, нічого не турбувала, тож я нічого з цим не робив.
Я, ну, он не мешал мне жить, как говорится, я не мешал ему, как говорится, развиваться в своем организме.
Гепатит не заважав мені жити, і я не заважав йому розвиватись в своєму організмі.
Узнал я о гепатите, это, это были тоже поши, это, ну, там, где наркоманам выдавали там шприцы, там медикаменты, и можно было сделать так же само быстрый тест.
Я дізнався про гепатит на поші, пункти, де споживачам наркотиків видають шприци і медикаменти. Там можна було також зробити швидкий тест.
Гепатит – це ураження печінки або запалення печінки, яке може бути викликане будь-якими різноманітними причинами. Це може бути і вірусні захворювання, скажімо, гепатити Б та С, це може бути токсичне ураження, медикаментозне ураження, спадкові ураження печінки. Тобто все це об'єднується в групу гепатитів. Найбільш розповсюдженими є вірусні ураження печінки, зокрема це гепатити Б, гепатит, гепатит С. Вони відносяться до кров'яних інфекцій і можуть бути передані при різноманітних втручаннях, як медичних, так і немедичних. Серед медичних це різноманітні оперативні втручання, лікування у хірургів, стоматологів, акушер-гінекологів. Серед немедичних це найчастіше передача відбувається у споживачів ін'єкційних наркотиків, це при статевих стосунках, при татуюванні, при пірсингі, тобто при всіх маніпуляціях, при яких ймовірне пошкодження шкіри або слизових оболонок. На жаль, симптомів при хронічному перебігу гепатиту майже немає. Це можлива якась слабкість, якісь, можлива розбитість, можливі болі в суглобах, але ж найчастіше все ж таки хворі з хронічними гепатитами виявляються дуже випадково.
А, в программу по лечению гепатита самой, да, э, изначально я попал так как сотрудник был организации, да, меня, как говорится, было кому за меня побеспокоиться.
У програму з лікування гепатитів я потрапив, адже був співробітником організації. Як то кажуть, за мене було кому потурбуватись.
Набиралось там очень мало людей, это оно только появилось, ну, проблематично было туда даже попасть.
Програма тільки з'явилась, там набиралось дуже мало людей. Проблематично було туди навіть потрапити.
Надо было сдать развернутые анализы, там на генотип, какая там фиброз, ну там очень такая обширная программа была по сдаче анализов.
Треба було здати розгорнутий аналіз на генотип, фібрози. Програма зі здачі аналізів була дуже обширною.
Выяснилось, что там уже дело, как говорится, очень печальное, потом надо было сдать другой анализ, это надо было лечь в Ц Г Б, мне дали пункцию печени, чуть вроде как успокоили меня, что дело еще не так плохо.
Виявилося, що справи погані. Потім треба було здати інший аналіз, лягти в лікарню. Мені зробили пункцію печінки, трішки заспокоїли, що все не так погано. Я зрозумів, що треба не затримуватись і починати лікування.
Я понял, что надо не задерживаться с этим и, как говорится, начинать лечение.
Якщо схематично розглядати стадії розвитку процесу при хронічному гепатиті, можна виділити стадію формування фіброзу печінки, стадію формування цирозу печінки та формування раку печінки. Між цими стадіями зазвичай проходить від п'яти до десяти років, але ж цей процес може прискорюватись при зловживанні алкоголем, при наявності супутніх захворювань, скажімо, гепатит С та гепатит Б, гепатит С та ВІЛ-інфекція та інші фактори.
Первая схема, это вообще была такая печальная история.
Перша схема – це взагалі сумна історія.
Мне и врачи начали рассказывать, что там это очень трудное лечение, потому как там ну, очень идет нагрузка большая на организм, там куча побочек.
Лікарі почали розповідати мені, що це дуже складне лікування, адже відбувається велике навантаження на організм.
Ну, помимо того, что это температура, это упадок сил.
Там багато побічних дій, температура, занепад сил.
Ну, полгода, полгода я не был в нормальном состоянии, у меня выше температура, чем тридцать семь и шесть, там, ну, я считал тридцать семь и шесть, это довольно-таки нормальная температура.
Півроку я не був у нормальному стані, в мене не було температури менше тридцять сім і шість. Я вважав, що тридцять сім і шість – це доволі нормальна температура.
Прошел полгода, сдал контрольный анализ.
Пройшло півроку лікування, я здав контрольний аналіз, він показав, що хвороба відступила.
Контрольный анализ показал, что вроде все, болезнь отступила, но потом еще там через полгода, как говорится, или через три месяца, там сдает еще один контрольный анализ, как говорится, конечного результата лечения, да, и я сдал этот анализ, и оказалось, что все так и вернулось.
Але потім, через певний проміжок часу, після здачі контрольного аналізу, виявилося, що все залишилось так, як і було. Знову ж таки, я заспокоїв себе тим, що я хоча б якось підлікував печінку.
Я опять же себя успокаивал тем, что ну хотя бы я как-то подлечил печень, может там я ее не вылечил, но хотя бы как-то я приостановил эту болезнь.
Можливо, я її не вилікував, але хоча б призупинив цю хворобу.
Второй курс лечения, это прошло, ну, не помню точно, но это дело было там промежуток такой полтора-два года это прошло.
Другий курс лікування був через півтора-два роки,
Это пока не появилась, как говорится, инновационные системы, там инновационное лечение, да, там это
коли з'явились інноваційні системи та лікування. Якщо перша схема містила уколи й пігулки, то друга – просто пігулки.
таблетки.
Дійсно, оця ситуація з Олександром, вона була на той час досить типовою. Тобто, якщо це брати двотисячні роки, початок двотисячних років, там е, застосовувались звичайні інтерферони з рибавірином, і тоді вартість лікування становила декілька тисяч гривнів. Якщо це брати дві тисячі шостий, сьомий, десятий роки, то застосовувались пегільовані інтерферони, вони вартували там дійсно і двісті, і триста тисяч гривень, і навіть більше. Якщо це брати дві тисячі дванадцятий, дві тисячі тринадцятий роки, там з'явилися перші препарати прямої противірусної дії, їх вартість могла складати і п'ятсот, і шістсот тисяч гривень, і навіть більше. В дві тисячі чотирнадцятому році з'явилися перші противірусні препарати, які ми і наразі їх застосовуємо. Так, в нашій країні вони не відпускалися в аптеках, не продавалися, і пацієнти придбавали їх за кордоном. І вартість таких препаратів дійсно становила, могла і мільйон гривень, і навіть більше. Наразі майже ті ж самі препарати, тобто генерики, тобто е, ті ж самі препарати, які е, з'явилися за кордоном на, в п'ятнадцятому-шістнадцятому роках, ми отримуємо за рахунок е, державного бюджету, вони є у нас в наявності, будь ласка.
Это щадящая терапия, во-первых, она почти, почти безболезненно прошла, я даже не ощутил, что я просто, у меня было, стоял будильник, я пил по, по часам таблетки.
По-перше, це щадна терапія. Вона пройшла майже безболісно, я навіть її не відчув. У мене був налаштований будильник, у певний час я приймав таблетки. У порівнянні з першою терапією я не відчув ніякого дискомфорту.
После первой терапии, как говорится, не ощутил вообще никакого дискомфорта. И, как говорится, в-третьих, это было меньше зазор по времени.
Також лікування тривало менше. Якщо перший курс був півроку, то другий – три місяці.
Если первая полгода, вторая, второй курс, это было три месяца.
Після завершення я здав контрольний аналіз,
После окончания лечения я сдал анализ контрольный, и следующий был через три месяца после лечения.
і наступний вже був через три місяці лікування.
Я пошел, сдал через три месяца после лечения, и, как говорится, болезнь покинула меня, и на сегодняшний день, ну, можно сказать, излечился.
Хвороба покинула мене, і на сьогодні я, можна сказати, вилікувався.
Сьогодні відзначаємо ряд чинників, які дозволяють нам захворюваність, по-перше, стримувати, а по-друге, ефективно лікувати. Якщо говорити взагалі про кількість людей, які у нас в області хворіють даною недугою, то варто зазначити, що у нас цей показник набагато більший, ніж загальнодержавний. Це ми пов'язуємо з активною нашою роботою, а саме тим, що активно проводимо тестування і виявлення цих випадків завдяки якісній діагностиці. І на сьогодні у нас в області на обліку знаходиться чотири тисячі сімсот дві особи, у яких підтверджені вірусні гепатити. За останні три роки майже дев'ятсот сімдесят вісім людей було проліковано. Хочу зауважити, що на сьогодні лікування вірусних гепатитів абсолютно доводиться майже до ста відсотків в плані результативності. На сьогодні ми говоримо, що люди, у яких виявлений гепатит і які пройшли повний цикл лікування, фактично сто відсотків одужують. І якщо ще декілька років тому ми говорили про інвалідізацію, про проблеми, які виникають, то на сьогодні завдяки на тій підтримці, яку дає держава, міжнародні е, Організації, громадські організації, заклади охорони здоров'я спільно роблять все для того, що люди не залишаються інвалідами, вони в працездатному віці одужують і далі живуть собі абсолютно комфортно.
Первый мой курс лечения, да, он проходил очень трудно.
Перший мій курс лікування проходив дуже складно і можна сказати, що завдяки дружині я пройшов його повністю.
И, ну, можно, можно сказать, благодаря э, жене я, ну, прошел, можно сказать, весь курс лечения, потому как э, это нужен был постоянный уход, да, это не сказать, что я был лежачий, но это надо было там как-то заставить меня поесть, как-то там ребенка успокоить, чтобы он не надоедал, да, потому как первые три дня я, можно сказать, вообще лежал плашмя, ничего не делал, даже, ну, я не, и, и, можно сказать, даже и воду употреблял редко, потому как не было желания вообще никакого.
Мені потрібен був постійний догляд. Так, я не був лежачим, але треба було якось змусити мене поїсти, дитину заспокоїти, щоб не заважала. Перші три дні я, можна сказати, взагалі лежав пластом, нічого не робив. Навіть воду пив рідко, бо не було жодного бажання. Завдяки їй я протримався до кінця лікування.
Благодаря ей, ну, можно сказать, это все произошло. Это было трудно, но она большей частью помогла мне.
Це було важко, але вона за великою мірою допомогла мені. Я почав працювати в програмі замісної терапії соціальним працівником і, можна сказати, я працюю тут до теперішнього часу.
Начал работать я в программе заместной терапии социальным працівником. И, можно сказать, по нынешнее время я работаю тут с некоторыми промежутками, когда лечился по поводу гепатита.
Із деякими проміжками, коли лікував гепатит.
Работа заключается в выдаче шприцов, презервативов, лубрикантов, тестирования на гепатит, на ВИЧ, это скрининг на туберкулез.
Робота полягає у видачі шприців, презервативів, лубрикантів, тестуванні на гепатит і ВІЛ, проведенні скринінгу на туберкульоз.
Сейчас я работаю на данный момент, это мобильная амбулатория.
Наразі я працюю в мобільній амбулаторії, куди мігрують споживачі наркотиків, туди ми в першу чергу їдемо.
Как говорится, где потребители куда мигрируют, там мы в первую очередь и находимся. Все это рассчитано на то, чтобы обезопасить обычных людей от потребителей инъекционных наркотиков.
Усе це розраховано на те, щоб убезпечити звичайних людей від споживання ін'єкційних наркотиків.
Потому, ну, и мы их направляем, и мы как-то их, ну, мотивируем на то, чтобы они как-то присматривали за своим здоровьем.
Ми їх направляємо та мотивуємо стежити за своїм здоров'ям.
Ну, у нас как есть люди с заместной терапией, так и есть и потребители инъекционных наркотиков, которые просто приходят к нам для обмена шприцов.
У нас є люди із замісної терапії та споживачі ін'єкційних наркотиків, які просто проходять до нас за шприцами.
Все.
Все, і чекаємо п'ятнадцять хвилин.
И ждем пятнадцать минут. Все, смотри, все у тебя в порядке.
Все, дивись, все у тебе добре.
Если анализ теста положительный, то стоит обратиться к семейному доктору.
Якщо аналіз тесту позитивний, то варто звернутися до сімейного лікаря. Сімейний лікар направить вас до лікаря-інфекціоніста, який назначить додаткові обстеження.
Семейный доктор вас направит к врачу-инфекционисту, который назначит дополнительное обследование.
Також варто написати заяву до головного лікаря з проханням отримувати лікування за державні кошти.
Также стоит написать заявление главному врачу с прошением получения лечения за счет госбюджета.
Коли настане ваша черга, варто почати лікування.
Когда придет очередь, стоит начать лечение. Чувствую себя превосходно, я позволяю себе заниматься спортом, да, там у меня есть хобби такое, я там, как говорится, одну зависимость поменял на другую зависимость.
Почуваю себе чудово, я дозволяю собі займатися спортом, у мене є хобі, як то кажуть, я одну залежність змінив на іншу.
Раньше я там употреблял эти наркотики, сейчас я, ну, мне нравится там строить, я там что-то делаю из дерева, хожу три раза в неделю в спортзал.
Раніше я вживав наркотики, а зараз мені подобається будувати, працювати з деревом. Ходжу тричі на тиждень у спортзал.
Я роблю це вже більше десяти років і не змінюю спортзал, бо це також звичка.
Это уже как хобби, я уже больше десяти лет хожу. Я не меняю спортзал, потому как это тоже привычка. Построил дом, там сын у меня есть, я там посадил дерево, ну это, как говорится, программа минимум.
Побудував будинок, у мене є син, посадив дерево. Це, як то кажуть, програма мінімум.
Ну, стремлюсь дальше и не хочу останавливаться на этом.
Прагну більшого і не хочу зупинятись на досягнутому. Рухаюсь лише вперед, не хочу стояти на місці.
Двигаться вперед, не хочу стоять на месте. Есть какие-то там задумки, хочу это все воплотить в жизнь.
Є задуми, які хочу реалізувати. Не хочу помирати рано, тому слідкую за власним здоров'ям.
Не хочу умирать рано, потому, я говорю, опять же, слежу за своим здоровьем. Ну, стараюсь делать для того, чтобы жизнь была более качественной и более долгой.
Стараюсь робити все для того, щоб життя було більш якісне та довге.